Як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні буде прикольнесенька, так скажемо, друга серія. Ну, не друга серія, а друга частина даної гри під названням City Smash. Ось бачите, перша, друзі, так скажемо, ігрулька. City Smash це у нас стара ще, друзі, перша. Дуже прикольна, тільки тут 2D анімація, а в City Smash 2 тут вже 3D більш прикольніше. Правда, ще ігрушка вийшла буквально, друзі, недавно, вчора чи сьогодні, я не знаю коли, ну, ігрушка вийшла ось на днях, друзі. І вона ще трошечки сирувата. Оптимізація, друзі, теж тут трошечки, так скажемо, не така й хороша. Ну, все-таки, друзі, грати можна. Так що зараз будемо починати. Мови в нас тут є, української нема мови, ну пофігу, буде англійська. Нажимаємо play, друзі, і зараз будемо, так скажемо, обзорювати цю дану ігрушку разом з вами. Графіка, друзі, дивіться. Ось до. Є 4 пункти графіки. У мене перший пункт графіки, так як ігрушка дуже лагає на моєму телефоні, коли дуже багато, так скажемо, включена максимальна графіка. Ось бачите, яка ця ігрушка дана виглядає. З правого цього углу, друзі, ми бачимо, що у нас тут є цінник в доларах. Це який ущерб ми нанесемо нашому місту. Також температура повітря і яка в нас зараз вологість і яка погода, дощ. Так що, друзі, не будемо довго розмусолювати і приступаємо до даної ігри. Також я хочу, щоб ви, друзі, знали, тут можна вселятися в машини, дивіться, хопа. І ось до, бачите. Бачите, я ось до взяв собі спорткар. Управління, звісно, тут не дуже таке й хороше. Бачите, тут пропало вже, нема нафіга. Ну, все, що й треба було доказати. Так, давайте карту. Тако хоп, хоп, хоп. І зараз будемо розфігарювати це місто вщент. Так, приступаємо. Парковка, да, парковка. Давайте зараз візьмемо перший пункт. Тут ви бачите, тут у нас НЛО, дивіться. Хопа, і дивіться, що можна робити. Все бачите? Ми можемо брати отакі машини. Коротше, бачите, можна піднімати все, як НЛО робить. Можна стріляти з лазерів, дивіться. Все бачите? НЛО зараз розфігарить. Давайте це здання попробуємо фіганути. Ух ти, вікна посипались. Зашибісь, скажіть, друзі, вже ущерб поки що не показується. 257 тисяч доларів. І це ми тільки розфігарили, друзі, разом із вами. Один дім. Дивіться, танк є. Тоже зашибіться фігня. Го полетіло. Дивіться, зараз будемо фігарити. Так, кого? Ага, ось до повертаємо дулом. Давайте ось це здання розфігаримо. Мені воно дуже сподобалось. Ух ти, чересчур високо підняв. Отакого. О. Фу. Також можна стріляти лазером. Все бачите спереді.
Так, давайте ще фіганем. Давайте ще. Було 257 тисяч ущербу, зараз буде. Ну, ого, 400 тисяч, нормально. Також є самолёт. Тільки ви тут не літаєте, тут просто вибираєте ось з правої сторони внизу. Ракети тут є. У нас одна ракета, яка радіус ураження великий. Далі 10 ракет, який радіус менший. І також є автомат, який ви стріляєте тако. Фігарите. Дуже прикольна оця фігня така. Можна нормально зробити вид, щоб було видно. А можете зробити такий, щоб було темно. Кому як треба. Так, було 400 тисяч, зараз скільки? О, вже півмільйона. Також, друзі, є вертольот, але щоб його активувати, треба подивитися рекламу. Ну як же без цього. Також, друзі, у нас є землетрус, дивіться, вибираємо. Дивіться, який землетрус фігариться. Так, ну нормально, нормально таке потрусило, але ущерб під землетруса не дуже, друзі, великий буде. Просто потрусить там, погнеться, щось поламається і все. Торнадо, я ще не пробував разом з вами, дивіться. Торнадо яке. Вже міліція вікалки включила, вже, друзі. Вертольот є, бачите, ось літає, блін, що чому не треба. Ну нормально, нормально так, друзі. Ще аж два вертольоти, вже трохи лагати почало, тому що, друзі, дуже багато активності на даній карті. Вже бачите, люди ось їдуть машинами, вже виселяються звідси. О, вертольот розфігарило торнадо. Ну все, саме головне, що закінчилось. Так, друзі, що у нас далі? У нас далі є ракети, ну не ракети, ці, так скажемо, міни, які можна активувати по даній кнопці, отако хопа. Все, активували, підірвали машини. Також і ядерна бомба, друзі. Ну це взагалі жесть, дивіться. Активіруємо його тут, прямо посеред парку. Все, дивіться. Давайте я вам трошки зменшимо. Отак, ох ти, дивіться. Ущерб сразу пішов у рази, вже мільйон. Ну ви розумієте, друзі, що це має діло з ядеркою, це по любасу буде дофіга й трохи грошей. Саме останнє, друзі, у нас тут чорна дира. Дивіться, зараз візьмемо тут машини, хай позасмоктує їх нафіг отсюда. Також, друзі, не забуваємо, у мене телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, друзі, внизу під відосом в описанні. Всі, друзі, чекаю. Ігри виходять там не дуже, щоб аж регулярно, але вони виходять частенько. І саме головне, друзі, що безплатно. Ну, ось бачили, чорна дира якась трохи слабенька, ось бачите, не засмоктує ніфіга. Так, також є лазер, друзі, як ж без лазера. Дивіться. Хоп, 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 хоп. Давай трохи збільшимо. Отак, о.
Прикольно, прикольно, бачите, друзі. На цьому, друзі, я думаю, будемо закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, друзі, ви знаєте, де скачати. Або в Play Market, або в телеграм-каналі. Там вже, друзі, є ссылочка на дану ігрушку. Ну, всім, друзяки, дуже превелике, дуже дякую тим, хто дивився відео до кінця. І всім всього самого найкращого. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Ще, друзі, побачимось, так що до зустрічі. Всім пока-пока.